Псалом 92. Прочитаємо з вами з 13 вірша. Я буду дуже старатися кратко. Псалом 92 з 13 вірша. Я прочитаю вам переклад CUV. Псалом 92 з 13 вірша. Праведник процвітатиме, як пальма, підніматиметься вгору, як кедр на Ливані. Посаджені в Господньому домі, такі процвітають у дворах нашого Бога. Навіть у пізньому похилому віці вони будуть плодовиті, соковиті і свіжі, аби сповіщати про справедливість Господню. Він моя скеля, і в ньому немає жодної неправди. Амінь. Алілуя. Дивіться, уже зразу кидається в очі в 13 вірші. Праведник процвітатиме. Праведник процвітатиме. Як багацько віруючих людей, вони жахаються цього слова, да? Процвітання. Ну, Біблія явно каже, що праведник, він буде процвітати. Він буде цвісти. І тому не треба боятися цього слова процвітання. Євангелія процвітання. А яке ще інше Євангеліє? Євангеліє убитку в збитки ви не знайдете. Бо Євангеліє в перекладі – це добра, радісна звістка. І Господь прийшов не обібрати нас, а навпаки дати нам. І тому послухайте, ви для себе приясніть, уясніть цю установку. Бог бажає, Бог мене обрав, Бог мене знайшов, щоб я процвітав, як пальма. І забігаючи наперед, 16 вірш розписує, говорить для чого? Щоб Господь прославився через це. Це не із-за мене. Це дякуючи йому, бо він моє джерело, від якого я напитуюсь, черпаю ці соки, енергію, мудрість, сили і так далі і тому подібне. Тому я бажаю процвітати. Собі це скажіть. Праведник процвітатиме. Амінь. Процвітатиме, як пальма, піднімається вгору, як кедр на Ливані. Алілуя.
Розумієте, бажання Господа, Бога, який нас знайшов в цьому гріховному світі, Він бажає, щоб ми процвітали і щоб ми возвишалися для того, щоб поширювати Божу славу. Хіба не про це говорив Господь Ісус? Що ви як місто, яке стоїть у ямці. Да? Так? Ні. Ви як місто, яке стоїть де? На вершині. І коли Господь свічку запалює, то не для того, щоб сховати її під кровать. Так? Но запаливши сосуд, він піднімає вгору, ну, возвишає. Для чого? Щоб це світло якомога далі поширювалось. Розумієте? Про це же пише псалмопівець. Ну, праведник, він як кедр возвишається. Послухайте, люди, я хочу якомога далі сповіщати, що Бог великий, чудний, сильний, люблячий, благий. І тому, ну, послухайте, зараз час, щоб християни нарешті вилізли із своїх норок, в які вони заховалися, як той Гедеон. Сховався в ті печерки і думав, ну що ж, Бог не діє, десь вже завершились чудеса. Так, на жаль, багатько віруючих сьогодні думає. Чудеса завершились з апостолами, все, апостолів нема, 12, і чудес немає. Все, давайте ми от, нічого не значучі, ми тут ховаємося, ми нічого не вирішуємо і так далі. Послухайте, Господь нас обрав не для того, щоб і запалив своїм вогнем. Він поселився в нас не для того, щоб ми ховались, щоб ми світили. Користь солі тоді, коли вона попадає в їжу. Так? Яка користь солі, коли вона там в мішках стоїть в чулані, в коморі? Ніякої користі нема. Ви згодні? І тому світло потрібно там, де густа темрява. Щоб ти туди пішов і світив, освітив там все. Божою славою і присутністю. І тому послухайте, для себе, ну особисто я, коли читаю, я беру для себе ці установки. Я бажаю процвітати. Праведник цвіте, процвітає, як пальма. Височить, піднімається вгору, як кедр на Лівані. Посаджені в Господньому домі, такі процвітають у дворах нашого Бога. Послухайте, я вже про це говорив. Ми будемо процвітати, коли ми будемо посаджені в домі Божому.
Не в генделику, не в клубі ігральних автоматів. Ось чому цей самий автор, псалмопівець, сказав, коли мені сказали, йдемо в Дом Божий, моє серце зраділо. Якщо у вас не тягне в Дом Божий, ви не зрозуміли, що в іншому місті, коли ти будеш посаджений, ти не будеш процвітати. Так. Чому? Тому що там немає Слова Божого. Бо тільки Слово Боже, воно суті дух і життя. Все. Розумієте? Господь не з нема чого робить, створив свою церкву. Розумієте? Тому що Він знає, що моя церква – це моє тіло. Моє тіло омивається моєю кров'ю. Що там, де двоє чи троє збираються в ім'я моє, там і я посеред них. І ті, хто посаджені в Господньому домі, вони процвітають. Просто понаблюдайте за тими людьми, які не посаджені в домі Божому. Чи вони процвітають? Ні. Не процвітають. Таке хиленьке, таке якесь скручене, може колюче. Бо йому не вистачає світла. Божого світла. Йому не вистачає Божої влаги. Йому не вистачає мудрості. Ну, послухайте, ну це просте откровення, але воно важливе. Щоб ми розуміли, ну, Дом Божий це те місце, де Господь присутній, де Бог працює зі своїм народом. Ви знаєте, що цікаво? Посаджені в Господньому домі, такі процвітають у дворах нашого Бога. Ну, ви знаєте, що в Божому саду є садівники. Чи не про це говорив апостол Іван? Що взагалі-то господар виноградника Божого саду – батько. І є в нього виноградар, який ухажує за цим садом. Да? Він ходить і що робить? Обрізає. І це для нашої користі. Правильно? Послухайте, ну, якщо ти не будеш насаджений в Божому саду, хто буде тебе обрізати? Хто буде за тебе ухажувати? Хто буде тебе удобрять? Хто тебе удобрить? Ну дивіться, що робиться з насадженнями, коли за ними перестають ухажувати? Вони стають якими? Одичавілими. Одичавілими, так? Ну ви згодні?
Ну, просто подивіться, хто не ходить в церкву. Він такий є. Там гілки торчать. Це таке чудо-юдо ходяче. А чому? Бо він не дозволяє, щоб садівник, якого Господь поставив, а Бог ставив церкву служителів. М? Як писав Павло, для совершенствування вашого, для підготовки, для служіння, щоб він вас обрізав. Дозволь Богу працювати з тобою. Но Бог – це ж дух. Як він працює з нами? Через тих служителів, яких він ставить. М? Да, і інколи вони будуть нас обрізати. Будуть тебе удобрять. От прийшов, тебе тут обложили навозом. А ти радуйся. Тому що це для твого блага. Ну, амінь. Чи не амінь? Ну, для цього потрібно розуміння. Для люблячих Бога все для блага. Це воно неприємно. Ну, потрібно, корисно. Тому послухайте, хай це просто стане для нас откровенням, щоб це не було просто хобі. Я ходжу в церкву і за нема чого робити. Ні. Тут Слово Боже. Тут Господь працює наді мною. Взагалі-то не я себе знайшов, а Він мене знайшов. Він мене привів. І привів для чого? Щоб совершити необхідну роботу в мені, наді мною. І от і дозвольте Богу працювати з вами. Тому послухайте, 14 вірш. Посаджені в Господньому домі, саме в Господньому домі, не в людському, не ще десь. Вони процвітають у дворах нашого Бога. Навіть у пізньому похилому віці вони будуть плодовиті, соковиті і свіжі. І це також істина. Як ви на себе дивитесь? Як на старичка? Хто там уже перевалив за полтинник, за сороковник? У віруючих немає пенсії. Я так вірю. Так говорить Слово Боже. Амінь. Тому що головне, який в тебе дух.
І я це відчуваю в собі. Послухайте, я не вірю в гени. Я не вірю у Васі. Я вірю, що з Богом, байдуже, який в тебе вік, яка в тебе стать. Ти і в старості, і в похилому віці можеш бути плодовитий, результативний, служити можеш Богу і отримувати результати. Як це було з Мойсеєм, з Ісусом Навином, і з Халевом, і з усіма іншими, з Авраамом. І тому послухайте, ви себе там не списуйте раніше часу. Якщо людина це списує, вона просто або не знає істини, або просто в неї нема віри. Вона не вірить цьому слову. Бо нам буде рівно по нашій вірі. Як я говорив минулий раз, що рівень нашої віри, він не підніметься ніколи вище рівня нашого сповідання. Якщо ви будете казати, пастор, що ти від мене хочеш, мені вже 60, да мені 47, я відчуваю, що все тільки починається, ребята. Все тільки починається. Бо Біблія каже, той, хто надіється не на вік, не на гени, но на Господа, той буде оновлюватися в силах своїх. Надіючися на Господа, ті оновляться у силі. Амінь. Ну, вірте в це. Проголошуйте це, бо віра, вона завжди буде говорити, сповідувати. І тому я хотів би, щоб тут в ім'я Ісуса у всіх були плани, як у Ісуса Навина. Та ні, я вже все, це вже о, хай молоді, хай, а ти що, а ти для чого тут? В Божому тілі немає зайвого, немає зайвої частинки. Амінь. І от 16-й, дивіться, для чого це все? Для чого Господь бажає, щоб ми процвітали, щоб ми возвишалися, піднімалися до гори, щоб ми навіть і в старості були плодовитими, результативними. Ось для чого. Щоби сповіщати. Сповіщати справедливість Господню. Щоби прославляти нашого Бога. Як писав Петро, щоби поширювати досконалість нашого Бога. Да? Подивіться, наш Бог, мій Бог совершенний. І дивіться, що тут цікаво. Він моя скеля. Ну, ви розумієте? Я не знаю, як ваша, але він моя скеля. Я не знаю, як ваш, але він мій Господь. Ну, ви це бачите?
Щоб Він став особисто вашим захисником, вашим небесним батьком, вашим пастирем, вашою скелею, вашим лікарем. Розумієте? І тоді це буде дозволяти Божому Царству проявлятися в нашому житті. Тому послухайте, брати і сестри, давайте ми зараз помолимось. Я вже просто на другій частині надовше затримуємося. А зараз я хотів би, щоб ми помолилися, щоб ми для себе прийняли. Послухайте, давайте будемо ревнувати про те, щоб Царство Боже проявлялося в нашому житті, щоб ми бачили Його славу. І тому послухайте, в нас живе сам Бог, Він призвав, Він знайшов мене. Не щоб експерименти на мені проводити, не щоб щось там експериментувати для того, щоб я процвітав, щоб я прославляв Господа. Щоб ця квіточка квітла і в ім'я Ісуса прославляла того, хто її там створив. От на любій фірмовій одежі ви замічаєте лейби. Ну, там, де ви купили в підвалі, ні, там не буде лейби. Там Абібас, ні. А чому вони ставлять лейби? Фірми, всі круті фірми. От усі. Подивіться, це ми зробили. Оці якісні сандалі, це наші. Оця футболка, це круто, це наша фірма. Да? І вони це ставлять у ці лейби, що дивіться, це Мерседес, це ми, це наш автопром. Ми стоїмо за цією якістю, за цим комфортом. Це взагалі окрема тема. Ну послухайте, на нас також стоїть ця печатка Святого Духа. І ти тут ходиш і прославляй, ти представляєш Царство Боже. І тому не вилазь з цієї норки. Скажи, що я процвітаю, як пальма. Я буду возвеличуватися, як кедр на Лівані. Я, не дивлячись на вік, буду плодовитий, свіжий, здоровий. Щоби Бог прославлявся через мене. Фух. Я все можу. Тому що Ісус Христос мене укріплює, допомагає, супроводжує, захищає. Він моя скеля, Він мій покров, Він мій захист, Він мій забезпечитель. Оу.